Всім здорова! В цьому відео ми поговоримо про виробників двигунів Формули один. За всю історію їх було немало, доволі немало. Проте хочу запевнити, що які двигуни вони створювали, прочитайте, будь ласка, самі, бо я не хочу робити про це надто велике відео. Воно буде ще й нудним. Виробників двигунів я хочу поділити на дві категорії – заводські та від сторонніх компаній. Ну давайте почнемо з заводських команд. У кожної з них ідея проста. Захотіли заробити грошей на популярних гонках. Давайте почнемо з Mercedes. Стартував цей виробник а вже ж з п'ятдесят четвертого року для своїх. А далі ви знаєте, з дев'яносто третього Мерси постачали двигуни для Заубер, з дев'яносто п'ятого до дві тисячі дев'ятого це був ексклюзив для Макларен, а далі заводський колектив повернувся, вісім виграних титулів і наразі це представник верхньої половини пелотону. Тому я їх ставлю спокійно на верхнє місце. Далі Феррарі. Історію скудерії знає багато хто, майже всі. Проте інколи за успіхами їхніх двигунів крилися серйозні провали, тому ставлю їх трохи нижче за Мерседес. Honda – це найбільший комбакер у Формулі один. Жоден з колективів настільки часто не тікав з гонок, а потім повертався. Славиться гарною історією, але їхні двигуни завжди ламають нерви у перші роки використання. Наприклад, це Макларен та Red Bull. Хоча у випадку Макларен це точно не перший рік. Тому ставлю їх разом з Феррарі. Рено. Французи принесли у Формулу один турбіну, але з надійністю у них було спочатку трохи... Рено, най... Рено якнайчастіше користуються на короткий час, хоча двигуни цієї команди вигравали титули у дев'яностих, двохтисячних та десятих. Тому оціню їх трохи нижче за Феррарі та Хонду. Порше. Вони робили двигуни спочатку для себе, а потім під брендом Tech вони робили чемпіонські двигуни для Макларен у вісімдесятих. Після вісімдесят сьомого року компанія пішла з Формули один. Таку роботу можна оцінити хіба що на рівні Феррарі та Хонди. Альфа Ромео. За ними лише перші два чемпіонства. А далі їхні двигуни з семидесятих – це просто жах, тому найнижча оцінка. Пежо, вони наче почали непогано, але надійність двигунів – це навіть гірше за Макларен Хонду. Так, ідеш до Альфи.
Матра, вони були, м'яко кажучи, не дуже. Якщо що, це французький виробник автомобілів. Але встигли вони забрати свої подіуми, а іноді навіть перемоги. А так ставлю їх на рівень з Рено. Б М В. Непогані роки з Бребем, непогані роки з Вільямс, відносно нормальні роки з Заубер. І так, двигуни баварців йдуть на рівень з Феррарі, Хондою та Порше. Тойота. Двигуни непогані, але є свої бздики, але фінансова криза, тому до рівня з Рено. Ламборгіні – це один з провальних двигунів, але у деяких він працював відносно нормально, але не в основної команди Lamborghini або Модени, як її назвали потім. І так, у нас залишається Ford. Оскільки їхні двигуни будувалися разом з Cosworth, то Cosworth ми згадаємо двічі. Це двигуни, які окупували майже увесь період шістдесятих та сімдесятих, та трохи вісімдесятих та дев'яностих. А у дві тисячі п'ятому вони закінчили свій період. Іронічно, що остання команда, яка носила їхні двигуни, повертається до них вже у наступному році. Про Cosworth ми поговоримо пізніше, бо їхня історія ще не закінчена. А так Ford іде до рівня з Mercedes. Оцінки заводських двигунів у вас на екрані, тому ми йдемо далі. А далі у нас ідуть компанії, які мало пов'язані з автомобілебудуванням. Ну, майже. Але вони захотіли робити двигуни для Формули один. Починає у нас Yamaha. Двигуни були дуже і дуже такі собі. Yamaha – це у нас мотоцикли, прикольні мотоцикли, але оцінка <laughs> погана. Далі у нас Cosworth, так, той самий Cosworth, який після відходу від Ford робив вже свої двигуни. Але їх використовували хіба що аутсайдери, бо вони були дешеві та, м'яко кажучи, не дуже. Оцінка найнизька. Мегатрон. Ой, ні, не цей. Хоча зло воно те саме. Як виробник двигунів проіснував один рік в історії і ніким залишився. Муген Хонда. Компанія заснована сином засновника Хіротосі Хонда. Двигуни не дуже, але їхній пік прийшов на кінець дев'яностих. Тому це найкращий двигун серед усіх інших. Так, оцінки цих виробників ви бачите перед собою. Яка була ціль цього відео, не знаю. Але ви можете дізнатися, які ще були виробники двигунів, окрім нашої четвірки. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У. І побачимось.